Конференції пані Сокуренко, так?
Так.
А пані Сокуренко, чуєте нас, так? А в залі у нас пан Рожко.
Так, чую, але періодично пропадає зображення в мене і звук.
Так, а зараз ви бачите нас чи ні?
Так, зараз так.
Бачите, так?
Так, зараз так.
Бо сьогодні щось у нас навіть погано фіксується.
Так, ось одну хвилину тому не бачила, не чула нічого.
Так. А зараз бачите, так? Ну, нормально вже.
А зараз так.
Добре.
Угу, добре.
Апеляційний суд повідомляє учасників розгляду справи, що на сьогодні у нас було заплановано фактично, ми повністю дослідили всі обставини справи, всі томи, які наявні справи, і на сьогодні було заплановано проведення судових дебатів і фактично стадія ухвалення судового рішення. Так, і давайте перевіримо. Значить, пані Сокуренко, представник апелянта в режимі відеоконференції, документи перевірялися. Пан Рожко, представник апелянта в залі присутній, так, нічого не змінилося в даних. І пан Криворученко, представник відповідача, сідайте, також присутній в залі, документи особа перевірялася. Наразі обставини такі, що так, а справа розглядається за апеляційною скаргою акціонерного товариства. Ірочка, а Ютуб у нас включено? Включено, добре. Справа за апеляційною скаргою акціонерного товариства «Комерційний банк «ПриватБанк» на рішення Новозаводського районного суду міста Чернігова від 29 жовтня 2024 року у справі за позовом акціонерного товариства «Комерційний банк «ПриватБанк» до Долеска Яворського про стягнення заборгованості за кредитним договором.
Але обставини наступні. Ви бачите, що склад колегії апеляційного суду не три судді, а два, тому що суддя, суддю Євстафієва, який входить до складу колегії, сьогодні було у терміновому порядку госпіталізовано у зв'язку з вкрай незадовільним станом здоров'я. Таким чином, продовжувати після проголошеної перерви всі правники-юристи розуміють, ми справу не можемо, і також робити заміну судді, враховуючи, що фактично нами витрачений певний процесуальний час на вислуховування пояснення учасників справи, на дослідження 7 томів цивільної справи, і, як уже апеляційний суд зазначив, фактично на сьогодні було заплановано проведення дебатів і перехід до стадії ухвалення судового рішення. На підставі вказаного, шановні представники, продовжується строк розгляду даної справи, оголошується перерва у розгляді справи. Давайте узгодимо з вашими діловими графіками. Найближча дата, будемо сподіватися, що суддя Євстафієв одужає до цієї дати. Найближча дата, яка може бути запропонована, це 23 жовтня цього року, четвер, на 10 годину. Пані Сокуренко, пан Рожко, що у вас з графіками? Нормально?
Так.
Пані Сокуренко? Нормально. Пан Криворученко теж вільний в цей час. Добре, всі вільні. Таким чином визначаємося, що продовжується перерва у розгляді справи, як було тільки що зазначено, до 23 жовтня 2025 року на 10:00 годину. І пані секретар Мальцева, учасники, відповідачі, які не з'являються в судове засідання, належним чином, він у нас повідомлений на кожне судове засідання, сторону цього відповідача, це, зокрема, пан Яворський, повідомити належним чином про судове засідання 23 жовтня 2025 року о 10 годині. Все зрозуміло? Зрозуміло. Тоді судове засідання проголошується закінченим. На все добре, до побачення.
До побачення.
23.